Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про доповідь компанії Google, яку вони виклали 10 травня 2023 року, про те, що чекає користувачів системи Google, які зміни вони планують зробити в 2023 році і в найближчому майбутньому. Доповідь складалась з більше ніж 100 докладів найрізноманітніших підрозділів Google, і думаю, що нема сенсу говорити про всі ці доклади. Ми з вами сьогодні поговоримо про те, що у мене викликало цікавість, і про те, що я вважаю важливим. Відео створено за підтримки компанії Sklad USA. Загалом за 2022-2023 рік Google зробив ряд апдейтів. Вони безперервно модернізують свою пошукову систему, і всі ці апдейти, які вони зробили, їх можна класифікувати наступним чином. Апдейти по оновленню ядра. Тут мається на увазі робота пошуку Google, як він працює, як він реагує на запити користувачів, фільтрація спаму, накрутка відгуків. До речі, це така фундаментальна тема от в рамках Google. Далі я буду розказувати, чому навколо відгуків буде побудовано їх новий алгоритм. Користь контенту. Для Google це дуже важлива тема. Вони намагаються кожен раз визначити, наскільки той чи інший контент, який присутній на сайті, є корисний для користувачів. Ну а про накрутку беклінків ви, мабуть, уже чули. Google намагається з цим боротись. Вони намагаються фільтрувати беклінки, які, на їх думку, явно куплені, для того, щоб це не було основним інструментом просування. Але це не значить, що беклінки втрачають свою роль. Зовсім ні. Беклінки потрібні сайту. Питання в тому, які саме беклінки. Органічні беклінки мають бути у будь-якого більш-менш активного проекту. Буває таке, що у сайтів по e-commerce з цим можуть виникнути певні проблеми. От це погано і, можливо, все ж таки покупка беклінків на певному етапі просування сайту є необхідною, але щось мені здається, що в найближчому майбутньому покупка беклінків в тому вигляді, як це роблять більшість SEO-студій, вона відпаде, і це не буде само по собі давати якогось потужного результату. Якщо ми говоримо про висококонкурентну видачу, наприклад, видачу в США. Якщо ми говоримо про, наприклад, українську локальну видачу, то там можуть бути інші нюанси, вона може працювати зовсім по-іншому, і то, що погано в американській видачі, то може нормально працювати в українській. Як я вже казав, Google постійно працює над алгоритмами виявлення накрутки відгуків, і я думаю, що це все не випадково. Вони хочуть тепер враховувати інформацію, яку користувачі залишають в відгуках, в певних своїх алгоритмах, які можуть вплинути на ранжування сайту. Відгуки і раніше прекрасно індексувались пошуком, однак зараз їх вплив буде ще більш вагомий. В доповіді Google було багато чого сказано про штучний інтелект. Наприклад, компанія заявила, що вони 7 років працюють зі штучним інтелектом в різних продуктах від Google і успішно використовують штучний інтелект. І особливу увагу вони приділили конкуренту ChatGPT, штучному інтелекту, який вони назвали Bard AI. Вони кажуть про те, що їх Bard є більш потужним штучним інтелектом, що він прекрасно вирішує математичні завдання, він може програмувати, що він може видавати не тільки текст, а й результати пошуку Google з картинками там, і навіть з відео. Тобто є певний упор на візуальну складову. Також Google акцентує увагу на тому, що результати відповідей штучного інтелекту Bard будуть більш достовірні, ніж у інших штучних інтелектів, за рахунок того, що Bard буде звертатись до бази Google, і там той фактаж він є перевірений. От прямо зараз вони працюють над тим, щоб додати до Bard інші мови. І, зокрема, я бачу, що у них заплановано додати українську мову, що безумовно круто. Також вони говорять про те, що Bard можна буде вбудувати в багато різних цікавих додатків і сервісів. Заявляють про те, що створюють аналог Midjourney, і Bard зможе генерувати картинки по запиту користувачів. Подивимось, що в них реально вийде, бо вони хочуть конкурувати одночасно і з ChatGPT, і з Midjourney, і наскільки от ви знаєте, різних сервісів, які генерують зображення, їх досить багато, але все одно Midjourney поки що залишається number one. Якщо брати до уваги конкретно наші задачі, то нам математика в штучному інтелекті взагалі не обов'язкова. Картинки в результаті пошуку нам теж не обов'язкові. Нам основне в просуванні сайтів — це генерувати текстовий контент. Тому важко сказати, наскільки в цьому сенсі, от конкретно для нас, Bard буде кращий, ніж ChatGPT, або якщо мова йде про зображення, то Midjourney. Тепер поговоримо про пошукову видачу Google. Станом на зараз я розділяю 5 типів пошукової видачі Google. Нас цікавить безпосередньо два типи. Перше — це інформаційна видача і, зрозуміло, що комерційна видача. Що це таке? Інформаційна видача — це коли людина приходить в Google з конкретним запитанням, яке знаходиться в інформаційній площині. Тобто, коли людина шукає інформацію, і основний намір людини — це пошук якоїсь інформації, корисної для себе. Комерційна видача — це вже видача, коли людина приходить в Google з певною комерційною метою, а саме щось купити, ну, як правило, щось купити, там, чи дізнатися більше інформації про якийсь конкретний товар, який її цікавить, там, характеристики і ще щось. Оце є комерційна видача. І от зараз у вас на екранах якраз знаходиться приклад інформаційної видачі, так як вона от виглядає станом на зараз. Я спеціально ввів таке от запитання в Google, тому що побачив, що це запитання його використовували в доповіді Google і показували, ну, от на прикладі цього запитання, як змінилась інформаційна видача. Зараз ми з вами розглянемо, що ж все ж таки змінилося. Отак в перші секунди буде виглядати видача Google по цьому запиту. Як ми бачимо, штучному інтелекту Bard треба час для того, щоб згенерувати якісь підсказки. І поки він буде це робити, користувач уже тисячу разів зможе перейти на той же сайт Action Tour Guide. А далі, коли штучний інтелект вже все згенерує, тоді Google розвертає от таку штуку на екрані, такий інформаційний блок, в якому вже, ну, він там намагається щось підказати користувачу. Якщо порівнювати стару і нову видачу, то і там, і там буде по 9 сайтів. Єдине, що Action Tour Guide, він трохи може втратити видимість. Ну, це перший сайт, який от ви бачите, він опуститься трошки нижче, але це, ну, він опуститься трошки нижче до того моменту, поки штучний інтелект не згенерує підказки. І, в принципі, для нас, ну, по-перше, це інформаційна видача, та для нас вона ну, друга по пріоритетності. І, по-друге, нічого там критичного нема, все ж таки всі сайти будуть видимі. З другого по дев'ятий сайти вони взагалі будуть на одній тій самій відстані скролу, тому що оцей інформаційний блок, який згенерував штучний інтелект, він, по суті, заміняє попередній, ну, старий блок підказок, в яких там Google щось підказував. Тому, в принципі, от для другого і дев'ятого сайтів, які знаходяться на першій сторінці, майже нічого не міняється. Можливо, ще раз кажу, що трохи міняється для першого сайту, але теж, на мою думку, це не є дуже критичним. І можу сказати, що не так багато сайтів у нас є наших українських, хто в американській видачі бореться от реально за першу позицію в пошуку. А це досить цікавий слайд, який я дослідив. А тут є на ньому, ну от по тому запиту, що ви вже бачили, в видачі є три сайти. І другий сайт — це якийсь блог мами Троттер, де вона ділиться своїми враженнями про поїздку в це місце 3 квітня 2020 року. Тобто, коли, ну, це навіть не, як сказати, це не найсвіжіша інформація, але тим не менш людина поділилася якимись власними враженнями від цієї поїздки, і от Google допоміг їй бути вище в пошуковій видачі. І це все вкладається от в ту концепцію, про яку ми вже говорили, що Google буде більше спиратись на власний досвід користувачів, на відгуки, і таким чином це може дати певний буст в пошуковій видачі. Давайте ще раз повернемось у видачу. Це у нас якийсь другий сайт, і це його беклінки. Зверніть увагу, щоб опинитися на другому місці видачі по цьому запиту, у сайта всього лише 268 беклінків. Ми не знаємо анкорний профіль цього сайту, але ну, давайте просто от запам'ятаємо цифру 268 беклінків. А це сайт, який займає восьму позицію видачі, і у нього 126 тисяч беклінків. 126. Тобто, от можете порівняти сайт, який вище, у нього 268 беклінків, і сайт, який на восьмій позиції, у нього 126 тисяч беклінків. Один нюанс. Вірніше, не зовсім беклінків, я трошки неправильно сказав. Це мається на увазі 268 і 126 тисяч унікальних доменів, на яких розміщені беклінки. Отак буде коректніше. Оце і є результати останніх апдейтів Google. Є багато інших факторів, які впливають на ранжування і які треба враховувати. А тепер давайте подивимось, як буде виглядати комерційна видача Google Як Google вписав туди штучний інтелект Bard і що це взагалі таке, і що воно дає для кінцевого користувача і для нас, як людей, які хочуть займатися SEO.
So, for example, let's say you're searching for a good bike for a 5-mile commute with hills. This can be a big purchase, so you want to do your research.
От так виглядає результат пошуку. Тобто зверху у нас традиційна реклама Google Shopping, а знизу Bard щось генерує, генерує якісь підказки. Ну, тобто за рекламу я не переживаю взагалі, як на мене, в цьому аспекті все добре.
In the AI-powered snapshot, you'll see important considerations like motor and battery for taking on those hills, and suspension for a comfortable ride. Right below that, you'll see products that fit the bill, each with images, reviews, helpful descriptions, and current pricing.
Нижче у нас знаходяться товари із каталогу Google. Я вважаю, що кожен індивідуальний сайт має бути представлений в каталозі Google. Хто не знає, що це таке, напишіть в коментарях. В принципі, досить непогано виглядає. Все на своїх місцях, тут нічого такого нема, так що ок, йдемо далі.
This is built on Google's Shopping Graph, the world's most comprehensive data set of constantly changing products, sellers, brands, reviews, and inventory out there, with over 35 billion listings. In fact, there are 1.8 billion live updates to our shopping graph every hour. So you can shop with confidence in this new experience, knowing that you'll get fresh, relevant results. And for commercial queries like this, we also know that ads can be especially helpful to connect people with useful information and help businesses get discovered online. They're here, clearly labeled, and we're exploring different ways to integrate them as we roll out new experiences in search. And now that you've done some research, you might want to explore more. So right under the snapshot, you'll see the option to ask a follow-up question.
А тут вже цікаво. Тобто у штучного інтелекту тепер можна уточнювати якісь речі стосовно товару. Ну, не то, щоб раніше цього не було, просто ця фішка, вона стала виглядати трошки по-іншому, і її підняли трошки вище за органічну видачу.
Щодо самої органічної видачі, це сум, тому що вона сповзла досить серйозно вниз, і перш ніж клієнт добереться до цієї органічної видачі, він по задумці Google має повзаємодіяти з рекламою Google Shopping і з безпосередньо каталогом Google. Ну, подивимося, як це вплине на просування загалом. Мабуть, якось вплине, але наскільки серйозно, наскільки суттєво, ну, будемо дивитись.
Or select a suggested next step. Tapping any of these options will bring you into our brand new conversational mode. In this case, maybe you want to ask a follow-up about e-bikes. So you look for one in your favorite color, red. And without having to go back to square one, Google Search understands your full intent and that you're looking specifically for e-bikes in red that would be good for a 5-mile commute with hills. And even when you're in this conversational mode, it's an integrated experience. So you can simply scroll to see other search results.
А це вже вони показують, що Барду можна задавати питання, і Бард буде відповідати на ці питання стосовно товару. І, ну, тобто вони хочуть показати, що Bard може видавати відповіді не просто от в вигляді тексту, а в вигляді реальних товарних позицій товарів з каталогу Google.
Now, maybe this e-bike seems to be a good fit for your commute. With just a click, you're able to see a variety of retailers that have it in stock and some that offer free delivery or returns. You'll also see current prices, including deals, and can seamlessly go to a merchant's site, check out, and turn your attention to what really matters, getting ready to ride.
Оце нам взагалі не цікаво, тому що у нас handmade, і порівнювати вартість одного і того ж товару на різних ресурсах, ну, в різних магазинах, в нашому випадку, ну, немає ніякого сенсу. Цього на даному шматку відео нема, але проаналізувавши конференцію загалом, можу сказати, що безкоштовна доставка – це плюс, обробка повернень – це плюс, терміни доставки – це теж плюс, як і локація товару. Атрибути, такі як матеріали, кольори, там, розміри, це теж дуже великий плюс для того, щоб ваші товари краще продавались в Google. Тому на це треба звернути увагу, і це у вас має бути заповнене по максимуму.
Ну що, якщо підсумовувати всю цю конференцію загалом, можу сказати, що, на мою думку, більшість SEO-компаній вже потихеньку починають переписувати свої стратегії просування сайтів. Ну, я можу сказати одне, що Google – це експерт по багатьох питаннях, і їм видніше, як залучати нову аудиторію, їм видніше, як збільшувати продажі. Тому в цьому плані я спокійний. Я думаю, що нічого катастрофічного нас не чекає, і це відноситься не тільки індивідуальних сайтів, а й маркетплейсів загалом. Але то, що прогнозували спеціалісти ще багато років тому, в принципі, воно здійснюється, що у Google в пріоритеті реклама і конкретно Google Shopping. Про контекстну рекламу я взагалі навіть не хочу говорити, але мені здається, що для e-commerce контекстна реклама, вона стає все менш і менш актуальною. Думаю, що до всіх цих змін ми адаптуємось і буде працювати як реклама Google Shopping, так і SEO, органічна видача, так і додаткові клієнти через каталог, які прийшли там через роботу з Bardом. Думаю, що все буде ок. Також, як ви знаєте, я анонсував свій курс по SEO, але він, мабуть, знов трошки затримається, тому що дуже багато змін відбувається і будуть відбуватись надалі. І поки я його збирався написати, його вже треба оновлювати.